Касова техніка нового зразка до роботи готова, принаймні в цьому запевняють керівники сервісних центрів. Окремі підприємці вже скористалися новинками та формують електронну стрічку і автоматично передають дані про готівкові операції на сервери податкової служби. Це зовсім не забаганка податківців, а виконання законодавчих норм. Крім того, переконують фіскальники, цифрова касова стрічка робить процес звітування максимально комфортним та зручним.
Надає можливість суб'єктам господарювання зекономити на витратних матеріалах, тобто на придбанні контрольної стрічки, на придбанні чекової стрічки. Зараз один рулончик коштує в межах двох-трьох гривень. Це також скоротить витрати і не зобов'яже суб'єкта господарювання, що найголовніше, ці контрольні стрічки зберігати протягом трьох років. І третій момент я би хотів такий відмітити, що це призведе до значного скорочення перевірок.
Дистанційний моніторинг касових операцій запровадили з першого січня і вже представили близько шістнадцяти моделей касової техніки. Ось така популярна на Івано-Франківщині. Вартість апарату – дві з половиною тисячі гривень, термін експлуатації – сім років. Підприємці мають можливість або придбати нову техніку, або обладнати вже існуючі касові апарати відповідними модемами для передачі даних.
Має вбудований модем, апарат маленький, мобільний, функції його великого комп'ютера. До модем він буде підключатися до старих апаратів, тобто буде проходити допрацювання. І так само буде здійснюватися передача інформації. Клієнт може вибрати собі, чи купити такий апарат, чи доробити і спрацювати з старим апаратом і з модемом.
Аби озброїтися електронними контрольно-касовими реєстраторами, підприємці мають час до першого липня цього року. Хто не встиг, платитиме штраф. Розмір фінансових стягнень сягає десяти неоподаткованих мінімумів громадян.